Все, порядок? Да, все, спасибо.
Мы их потом не закрыем.
А?
Мы их потом не закрыем.
Ай нафиг нам их закрывать.
Без зареза.
А хулиганы монтировочка?
Не. Железяка, ну смысл?
Не, я по другой теме.
Что? Что?
Я по-другому, я тоже фиксирую, как и вы.
Ну, понятное дело. Так.
Что машину писать?
А, понятно. Ага.
Где
А куда она? В квартиру попала?
Да.
Проживали люди тут у будинку?
Да, проживали люди, чоловік 50-70 проживало людей.
Ваша квартира не постраждала?
Наша не постраждала, ми з другої сторони.
Тут щось є поруч з військових об'єктів?
Нема тут нічого, чистий дитяча площадка, дитячий майданчик, ззаді поліклініка і школа рядом, які все розбите з початку війни і не працюють.
У вас були влучання, правильно тут?
Да, з початку війни були.
Тобто ніяких військових об'єктів?
Ніяких військових об'єктів тут, я тут живу, і близько нема. Чисто все, живуть люди.
Близько 12 години ночі внаслідок ворожої атаки росіян відбулося влучання трьох БПЛА в двох районах Харкова, а саме влучання в Київському та Шевченківському районах. У Київському районі два влучання. Найсерйозніше позаду мене – це влучання в другий поверх дев'ятиповерхового житлового будинку. В квартирі, на щастя, нікого не було і в цьому будинку ніхто не отримав серйозних поранень. Станом на першу годину ночі дві особи звернулися з гострою реакцією на стрес, і ще двох осіб виносили на ношах бригади швидкої медичної допомоги. Їм надається медична допомога і їх оглядають медики. Зараз не готовий сказати щодо їх стану і чи будуть у них поранення, оскільки, в принципі, це люди були похилого віку, вони Не пересуваються самі, тому їх виносили на ношах і зараз оглядають. Друге влучання в Київському районі біля одного з ресторанів. Там було пошкоджено сам будівлю ресторану і комерційну нерухомість. І третє влучання на одній з центральних вулиць міста Харкова в середмісті. Внаслідок вибуху було пошкоджено скління і фасад семиповерхового житлового будинку, десятки вікон вибито на цьому об'єкті. Влучання було саме по вулиці, в дорожнє покриття. Попередньо для обстрілу росіяни використали БПЛА під назвою «Герань». Зараз на місці працюють прокурори та слідчі з метою вилучення уламків цих БПЛА, долучення до матеріалів кримінального провадження. Вже воно відкрито за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України.
Не открывает? Есть? Да, есть, есть. Что, Николаевич, я пошел туда?
Давай. А стой, стой. Он сейчас сам попытается, да. Да. Сейчас пускай сам попытается, потому что там с дверями, тут же ракета не лезет.
Якщо ми кажемо про останній обстріл влучання в житловий будинок, то було влучання, попередньо це був шахед, який влучив в квартиру, розташовану на другому поверсі. Зараз закінчується локалізація пожежі. Попередньо ніхто не постраждав, бо там нікого не було, ніхто не проживав. Але дуже багато мешканців, які проживали в цьому будинку, зараз евакуйовані, вони розташовані в спеціальному автобусі, там знаходяться. Що можна сказати, постраждала, дуже постраждала квартира на другому поверсі, третій поверх постраждали мережі теплопостачання, водопостачання, енергопостачання, вони зараз відключені, і газопостачання теж відключене, зашивають наше комунальне підприємство контури. Крім цього, обслідуємо мережі для того, щоб якнайшвидше відновити комунальні послуги.
А що відомо щодо інших обстрілів?
Всього було 4 обстріли, 4 шахеда попередньо. Перше було влучання вулиця Сумська, центральна частина міста Харкова, в дорогу, яка розташована на вулиці Сумській. Хочу сказати, що поряд розташований житловий багатоповерховий будинок, вибиті всі практично вікна і Пошкоджений дах. Зараз працюємо над тим, щоб закривають контура наше комунальне підприємство. Що стосується двох інших вибухів, то це теж попередньо було два шахеда, які влучили теж в Київському районі міста Харкова, поряд з кафе, яке розташовано там.
У нас нет.